Не знаю, як ви, а я величезний шанувальник OLED екранів. Не через хайп чи не тому, що це модно, а просто мені подобається, коли чорний колір на екрані насправді чорний, а не темно-синій чи темно-сірий, як це буває у переважній більшості IPS. Кольори тут як на вітрині магазину солодощів, соковиті, глибокі, такі, що хочеться вдивлятись. А ще монітор на огляді не просто OLED, а QD-OLED з тією самою підсиленою яскравістю, контрастом і відчуттям вау від картинки. Але суть навіть не в цьому. Уявіть собі, 4К, 240 Гц, миттєвий відгук, і все це в одному моніторі MSI, назву якого ви прямо зараз бачите на екрані. Так, я навіть не намагатимусь вимовити це вголос, нехай воно залишиться для титрів. Цей монітор має шанс сподобатися і геймерам, і монтажерам, і просто всім тим, хто кайфує від суперякісного екрану на своєму робочому столі. Але, як це зазвичай буває, не все так ідеально, як здається на перший погляд. Зараз розповім подробиці. Тож, вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні розповім про один з найкращих моніторів, які можна придбати за гроші. Почнемо з простого, що ж лежить в коробці. По-перше, вона важка та дуже гарно оформлена. Всередині підставка розділена на дві частини, сам монітор і набір дротів. Тут display port, HDMI і USB-B на USB-A для роботи КВМ-перемикача та керування через застосунок MSI. І одразу перший нюанс: дроти у комплекті досить короткі. І якщо у вас системник не стоїть, як в мене на столі, а десь під столом чи на окремій тумбі, швидш за все вам доведеться купувати щось довше. Не те, щоб це було критично, просто трохи дратує. Сам монітор виглядає сучасно, а корпус зроблений з матового пластику. Це і легше, і простіше в догляді, і, як на мене, має досить нейтральний вигляд. Ззаду класичний дракон MSI, але не надто кричущий. Монітор легко впишеться і в геймерський сетап, і у щось більш класичне, типу робочого простору. І якщо ви більше фанат мінімалізму чи просто хочете звільнити місце на робочому столі, монітор має кріплення VESA 100 на 100, тому замість підставки можна його накрутити на кронштейн, і все буде супер айс. Хоча в цілому комплектна ніжка питань не викликає. Вона важка, стійка, монітор впевнено тримається і легко регулюється по висоті, крутиться ліворуч і праворуч і змінює нахил. А якщо дуже треба, навіть переходить у портретний режим. Єдине, що варто відзначити, сама підставка займатиме чимало місця на вашому столі. Щодо рамок навколо екрана, тут досить цікаво. Верхня і нижня досить тонкі, а от бічні трохи ширші. І це не дизайнерська примха, а частина системи захисту OLED-матриці. Зміщення пікселів вимагає додаткового простору, і хоча в перші дні це здається трохи дивним, ти досить швидко до цього звикаєш. Особисто мені воно більше око не ріже, але якщо ви перфекціоніст, то майте на увазі. З декоративного на задній панелі є RGB підсвітка Mystic Light. Її можна налаштувати або повністю вимкнути. І, відверто кажучи, ви її взагалі навряд чи побачите, тільки якщо у вас монітор не стоїть прямо під стіною. Чи, наприклад, у вас стоїть стіл прямо посеред кімнати і задає їй весь тон, тоді без проблем можете насолоджуватися підсвіткою. Але, як на мене, це більше приколяс, ніж щось насправді корисне.
Ну а тепер поговоримо про найважливіше, що є у будь-якому моніторі – екран і картинка, яку він видає. Монітор MSI, який ми сьогодні розглядаємо, побудовано за технологією QD-OLED. І якщо простими словами, це суміш звичайного OLED з квантовими точками Quantum Dots, звідси і QD-OLED. Завдяки цьому ми маємо ширшу палітру кольорів, ніж у звичайних OLED або IPS матриць. Наприклад, чорний тут такий глибокий, що поруч із ним будь-який IPS здається сірувато-синім. Але давайте до конкретики. На 26,5 дюймовому екрані маємо чесні 4К, це 3840 на 2160 точок, що дає нам близько 166 пікселів на дюйм. І, чесно кажучи, деталізація шикарна. Якщо ви коли-небудь працювали з дрібним текстом, графікою чи навіть грали в ігри у високій роздільній здатності, ви миттєво відчуєте цю різницю. Але є нюанс: при звичайному стандартному масштабуванні системи все буде неймовірно дрібним та крихітним на екрані, тому раджу ставити масштабування хоча б 150-200%. Скажу з власного досвіду, що навіть при звичайному масштабуванні розгледіти кожну літеру на екрані можна без проблем, але це трохи перенапружує очі, я впевнений, що вам це не потрібно. Ще одна фішка – це кольорне охоплення. Монітор покриває 100% sRGB, 99% DCI-P3 і 97% Adobe RGB. Що це означає? Якщо ви займаєтесь обробкою фото, створенням зображень чи монтуєте відео, у вас на столі стоїть справжній професійний інструмент. Я вже встиг змонтувати кілька відео на цьому моніторі і хочу сказати, що це неймовірно приємний досвід. Кольори насичені, зображення чітке, а головне – це величезна контрастність. Прям муа. Особливо круто сприймаються темні сцени з глибокими тінями і яскраві HDR-ефекти. До речі, про HDR. Пікова яскравість тут становить 1000 ніт, але це тільки на дуже невеликій площі екрану, до 3%. На повний екран отримаємо приблизно 250-300 ніт, чого особисто мені іноді не вистачає. Річ у тім, що в мене монітор стоїть прямо напроти вікна, на якому немає штор, і коли це сонячний яскравий день, то монітор просто програє сонячному світлу. Ввечері ж або у затемненій кімнаті ситуація радикально змінюється, і картинка стає просто розкішною. Звісно, чорний колір тут практично ідеальний, оскільки пікселі просто вимикаються. Останній нюанс – це глянцеве покриття. Воно дозволяє класно передавати кольори, але при цьому досить бадьоро ловить відблиски. Якщо у вас за спиною є лампа або яскраве вікно, приготуйтеся побачити своє обличчя на темних сценах в іграх чи фільмах. Тому раджу чи одразу виставляти правильно монітор у вашому приміщенні, чи користуватися спеціальним освітленням для робочої зони, щоб не милуватися власним відображенням під час темних сцен в улюблених іграх. Ну а тепер говоримо про продуктивність та фічі. Найперше, що хочеться згадати, це 240 Гц при 4К.
І це звучить як техномагія, і навіть трохи нею є. Це прям унікальний досвід. Але відкривається він далеко не всім, лише тим, у кого є суперпотужна, я би навіть сказав, монструозна відеокарта. Бо щоб одночасно тримати і 4К, і 240 кадрів на секунду, потрібно дуже-дуже постаратися. Особисто я не граю з максимальними налаштуваннями на 240 FPS, тому найчастіше обираю або 4К без гіперкадрів, або 240 Гц, але в нижчій роздільній здатності. У будь-якому з цих варіантів плавність відчувається шаленою. Так, різниця між монітором на 144 Гц та 240 не така драматична, як, наприклад, між монітором на 60 та 144, але повірте, як тільки ти звикаєш до 240, назад повертатися не хочеться. Особливо це помітно у швидких та динамічних іграх. Плюс до цього додається майже миттєвий час відгуку 0,03 мілісекунди. Я зараз не перебільшую, це не просто цифра зі специфікацій, це реально помітна різниця. Все, що рухається, рухається чітко, без шлейфів, без розмазні, без фантомів. Для мене, як для людини, яка не дуже близька до кіберспортивних приколясів, це скоріше більше про естетику. Але я точно знаю, що є користувачі, для яких це неймовірно важливий параметр. І саме тут монітор вистрелює на всі 100. Окремо хочу сказати про підтримку VRR. Тут є і FreeSync, і G-Sync Compatible. Це означає, що монітор автоматично підлаштовує свою частоту під FPS у грі. І як результат, картинка не рветься, не підлагує і все виглядає плавно і приємно. У мене за кілька тижнів тестів не було жодного флікера чи візуального глюка, хоча я і грав у зовсім різні проекти, від спокійних RPG до динамічних шутанів. Ще сподобалося, що в моніторі є USB-C з підтримкою Power Delivery 98 Вт, а це означає, що ви можете під'єднати до нього свій улюблений ультрабук та працювати без потреби у додатковому живленні комп'ютера. Ну і нарешті підтримка КВМ. Це така штука, яка дозволяє одним комплектом клавіатура плюс миша керувати двома комп'ютерами, просто перемикаючись між ними на моніторі. Ну, наприклад, у вас є робочий ноутбук, який ви періодично приносите додому, та стаціонарний комп'ютер домашній. От ви можете не перемикати між ними клавіатуру і мишу постійно, а перемикатися лише через монітор. Штука дуже крута та корисна, але особисто я б радив просто користуватися бездротовими мишами та клавіатурами. З іншого боку, відчуття по бездроту вже не ті, погодьтесь. Ну а тепер прийшов час говорити про підводні камені, з якими ви можете зіштовхнутись. І думаю, перше, що вам приходить на думку, коли ви чуєте про OLED-матриці, це, звісно, вигорання. Тут MSI добре попрацювали і розробили технологію OLED Care 2.0, яка вміє розпізнавати логотипи, панель задач і різні статичні елементи. Монітор регулярно зсуває пікселі і очищує панель під час увімкнення чи вимкнення, щоб уникнути постійних відбитків на екрані. Але ж зрозуміло, що якщо ви залишите якусь статичну картинку на екрані на довгий-довгий проміжок часу, то шанс отримати відбиття все ж залишається. Але MSI роблять все від себе залежне, щоб цього уникнути. Ще й дають трирічну гарантію, що включає вигорання. Тому особисто я б через це особливо не переймався. Що стосується інших моментів, для мене трохи дивним та не дуже зручним стало відсутність регулювання гамми. Це може призвести до такого явища, як Black Crash, коли у темних ділянках гри замість деталей ми можемо отримати просто таку велику чорну пляму. Особисто я не можу сказати, що постійно це помічав. Однак Інколи, коли граю в щось дуже темне посеред дня біля світлого вікна, то бачу, що певні дрібні деталі трохи зникають. Але я це більше списую на недостатню яскравість, ніж на фактичний Black Crash. І останнє, що для мене було повним розчаруванням, це відсутність вбудованих динаміків. Так, я знаю, що у переважній більшості геймерів, і у мене навіть в тому числі, є спеціальні гарнітури для того, щоб грати з кайфом, але погодьтесь, інколи хочеться пограти з нормальними динаміками. Тут такого варіанту немає взагалі, хоча присутній стандартний аудіороз'єм 3,5 мм. Тому якщо вам потрібен звук без навушників, краще заздалегідь подбати про якісь зовнішні динаміки. Бо інакше будете, як я, дуже сумно сидіти та дивитися у беззвучний монітор. Проте, якщо підсумувати весь мій досвід використання цього монітору, хочу сказати, що він цілком позитивний. Мені дійсно подобається картинка, вона чітка, глибока, контрастна, кольори виглядають так, ніби їх щойно змішали на палітрі. Плюс частота 240 Гц у 4К – це просто космос, навіть якщо не завжди є змога вичавити з гри повну віддачу. Додайте до цього вражаючий час відгуку, продуману ергономіку, якісний софт і купу налаштувань, і отримаєте майже ідеальне рішення. Але чи воно для всіх? Я думаю, що ні. Це точно не монітор для тих, хто хоче просто подивитися YouTube. Він підійде тим, хто працює з відео, фотографією, хто хоче максимум кайфу від нових ігор або шукає універсальні варіанти для роботи і для дозвілля. Якщо ви не женетесь за економією, а хочете топ за всіма характеристиками, це прям ваш варіант. Якщо ж ні, є й інші простіші та, відверто кажучи, дешевші варіанти. Бо коштує ця штука 51 499 гривень, що чимало, я з цим абсолютно згоден, але з іншого боку всередині встановлено останнє покоління QD-OLED. А ще у магазині TELEMART за промокодом «Свідомий» діє знижка у 5% на всі QD-OLED монітори MSI. Посилання на цей монітор, як і завжди, є в описі під цим відео. Ну а якщо було цікаво мене слухати, не забувайте підтримати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто витрачає свій час та залишає великі розгорнуті коментарі, які, перш за все, дуже цікаво читати. Також нагадую, що в описі відео, окрім посилання на монітор, є лінк на мій інстаграм, де кілька разів на тиждень я публікую різні приколясні технорілси, тож підписуйтесь і туди. Поруч зі мною з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними. Запрошую це зробити. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!